Который перевернул все представления о мире большой политики и о жанре политической драмы. Проект начал снимать Дэвид Домик фильм «Алчность».
Та, то вже, вже їдемо.
Можна який номер?
Е, то взагалі.
Ходи до
Ніхто не лиє. Буй, сідай. Христос воскрес.
Злосно що?
Куміри.
Знімаю Віталіка.
Ні, голос був нормальний.
Чуєш?
Вася.
Більше.
Йо.
А й у ваших серцях з Ретро еф ем. Програми «Горілка істина». Найкраща пшениця.
Пшикає, як, як не пшикає.
Христос воскрес!
Video?
І любові дарує щастя та добро у кожну родину. Смакуємо Пасху, як
Ну, трошки пізніше. Мацучка ще має бути.
Не двіжуємо. Нащо ти цей компромат знімаєш, я знаю. Вова.
Що це за грамоти?
Розпечатання. Я думала, в рамочці.
Ми хотіли, але ми...
Гаївки та веснянки.
Грушечку.
Так, це саме цікаве.
Так, розкласти все.
Стрибання в мішках?
Так?
У нас буде стрибання в мішках?
Буде? Стрибання в мішках.
Майже дві літри вилив. Де ти? Там та як крапельку вилив.
Я це уявляю.
Ну, можна посмотреть.
Ми думали, думали, що би таке зробити.
Ну, зацінимо, як ми сьогодні подорожуємо.
Ну.
Ні, то це не прикольно. Чотири пляшки. Мань.
Привезуть.
Хто, народ?
Ні, Юра має привезти і ще хтось сказав, що Не знаю.
А скільки? Я би нарішав.
У мене було добре. Я не знаю, що це.
Ну. Нічого, якось викрутимося тим, що, що є.
Не знаю.
Ну, може би на потім чи ні? Чи зразу?
Ні, так хай стоїть просто типу, але що ти ну, тарілочку
Великолепная восьмерка. Ретро эф эм. Лучшие и только...
Як? Ти дополив?
Один взяла я, один взяв Віталік, і більше ніхто не взяв.
А такі
Та я просто згадала, що того року була така сама ситуація, і думаю, візьму.
Місія виконана.
Бодя десь між дівчатами мусиш сідати там.
Бодя привіт.
Або сюди.
От ми трохи облили.
Вже там дві дівчини. А? Тут Славік ще має. Ні, де Славік?
Там біля Пуся.
Що, народ, ми що сюди їсти прийшли, наїдатися.
Обливатися ми сюди приїхали.
Так.
Ура! Ура!
Маша Слава.
Знаю.
Ми вже виходимо. Ну що, третій тост.
Та й прийшов до двох.
Вас обливали чи ні?
Ой, та там є.
Ужас.
Це шашлик поливати. Ці ці чотири літри води.
Вони типу шашлик
Але колись коштувало цю
Це буде бомба. Найкращий кошик. Бодя з ними в команді.
За шею. Давайте таке замовимо.
Е, Значить так, найкращий кошик. Придумати будь-який кошик, що завгодно. І покласти туди.
Ем, до речі, з цього буде теж
Галунка, о, ні.
Іра буде кошик.
Я буду кошечок.
А ви там?
Так, Оля, Оля. Оля, Оля. Так, з ними. З ними. Перша команда.
Це хто такий?
А, це Мирослава команда.
Ой, нам не вистачає якогось буйвола в стодолі, напевно. Мечить там і мечить. Дітей нас з тобою немає. Люди до якогось свята готуються, щось збирають, в хаті прибирають. Треба думати.
Кошика повипадало.
Я не знаю, що за свято є. Давай йдемо подивимося, що там люди збирають, що там до чого люди готуються, що вони там мають. Кошик. Продукти. Дякую.
Одна команда виступила, наступна команда.
Презентую вам нашу, е, наш е, кошечок. Якщо замітили на фоні е, синьо-жовтого прапору, е, викладені оця символіка. Квіти е, це символ жіночої краси, адже в Україні е, дівчата найкрасивіші. Тризубець – символ України. Е, ковбаса, ну, символ достатку. Символ достатку. Яйце – символ відродження.
Воістину воскрес!
Містер Великдень, я до вас приніс подарунки.
Українського свята, християнського свята дарувати і радувати вам вас цією Пасхою. Символом переродження, щорічне переродження і воскресіння до життя.
Миру вам і нам в Україні разом з цією Пасхою зичу, а також переродження разом з символом його великодньою писанкою. Але яка сім'я без єдності і здоров'я?
Великдень одобряли.
Здоров'я зичу вам, як міцного хрону, сильного,
Сильно.
сильного міцного достатку зичу вам, як оцієї ковбаси, і життя, як масла і сиру. Щоб ми щороку перероджувались до нового життя. Воскрес Христос! Воскресне Україна!
Ну що не вмерла, то куди вже воскресати?
Слава Україні!
Героям слава!
Агітація за то, за Тернопіль.
Дорогі судді, ми оголошуємо результати.
Ні, не оголошуємо.
Що, ще в гори не... Всі запрошуються на шашлик.
Так, треба йти переглянути. Я прошу перегляд результатів.
Чекайте наступного конкурсу.
Я подаю на апеляцію.
Наталько, пригати.
Ні, та я вже просто
Юля.
Це ти video знімаєш?
Тебе що?
Аня, ти хотіла, ви пригаєте. Бери собі когось. Іринка не хоче.
Зокрема, на Анушкевичусу, тому що європейські дороги, які обіцяв.
Бери Настю.
Я йому сказав, типу, що
Настя, ходи пригати в мішках. Йдеш? Що?
ну та в тому той прикол, ми ж полатали з ним.
На, Настя!
Я ще не знаю, що.
Настя!
А я йому сказав, типу, що проти
Настя!
Йдеш?
Хочеш пострибати?
Анушкевичуса я йти не буду.
Не рвем мішки, не рвемо. Акуратно, акуратно. Пригаємо, пригаємо, Марко! Ми роздіваємо мішок. Акуратно, акуратно. Давай, Оля, Оля, давай! Оля, Оля, Оля! Тримайте мішки. Даринка, швиденько, швиденько, не встигнете, не встигнете, акуратно. Мішок тримаємо, вдіваємо назад мішок. Ще, Марко, ще! Сіли мішки, пішли. Марко, Марко, давай! Даринка, давай, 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 давай. По траві, по траві не можна на дорожку. Вася, давай. Обережно, обережно. Так, поміняли, поміняли. Пішли, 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 пішли.
Все, Оля виграла. Можете не
Аня, Аня. Оце естафета, ні? Цікаво. Так, давай ми зразу.
Молодець. Це просто мене не було.
Я щось зараз робив.
Нічка ж моя темна, і ти зоря, і ти зоря ясна, дай Боже, дай. Піділлю я грушечку, піділлю я грушечку!
Піділю, а не підпалю. Підпалю.
Все, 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 дальше, дальше пішли.
Та грушечку лийте. Давайте далі.
Піділлю я грушечку, гай буде гай.
Тримайте цю дядька.
Рости, рости, грушечку, гай буде гай. Нічко ж моя темна, і ти зоря ясна, дай Боже, дай.
Де
Рости, рости, грушечку, гай буде гай. Нічко ж моя темна, і ти зоря ясна, гай буде гай.
Де це спів?
Ой, зацвіла грушечка, зацвіла, гай буде гай. Нічко ж моя темна, і ти зоря ясна, дай Боже, дай.
Давай поливати опять.
Ой, паліє грушечка, гай буде гай. Нічко ж моя темна,
І ти зоря ясна. Я ж тебе поняв про Ні, це...
Боже, дай. Посаджу я гру моя темная, і ти зоря ясна, дай Боже, дай. Слова не учи! Так, наступна гаївка!
Медленно, но уверенно. І...
Понял?
Так, вишиванка, вишиванка.
Схоже. Можна?
Можна. Центром іди, центром.
Мій номер шістнадцять! Мій номер шістнадцять ваших бюлетенів.
Я надіюся, що це знімає.
Шість.
Сім!
Шість. Два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім! Маловато! Я не бачу ваших рук!
Так, звідси тут початок. Голову підняв, туди йдеш, і все, що робиш. Давай. Так, є Вася, ми ходимо.
Вася.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Годі грамоту! Настя, Настя, давай!
Все бачить.
І весело, так?
Да, їм А хто це вчив?
Анюта! Анюта!
Це так як з моїми фотками. Того ніколи не обідати. Ну, типу, полайкала всіх, фоткає, типу, всіх.
Опа, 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 все собі. Класно, класно.
Вау! Це доповнення! Жо- о, о, ця горілка дуже, дуже, дуже той. Горілка просто жесть, яка.
Там, там, там. Три. Раз, два, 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 три.
Гупає в грудях малий барабан, труби гудять, ай гуляє баян. Весела пісня весела лунає, і звучить для вас певно співай. Буде щастя, гуляє веселиться, певно співає, буде щастя, гуляє веселиться, певно.
Ай,
Ай, Жара до утра. Здесь синие десятый, здесь сроки.
Вони мене помістять.
Ай, молодці, ай, молодці, давай, давай.